Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати баклажани. В моїй сім'ї їх дуже-дуже полюбляють і тому маю дуже багато рецептів. Цей рецепт я колись знайшла на просторах інтернету. Він мене зацікавив своєю незвичністю. Баклажани ріжемо, потім їх відбиваємо, і звучав рецепт якось так, смачніше м'яса, чи то. І мене це зацікавило, чи можуть бути баклажани та ще й смачніше м'яса. Приготувала, виявилося, що дійсно дуже-дуже смачно. І тому я пропоную вам сьогодні їх приготувати. Отож, ми ріжемо баклажани. Спочатку обрізаємо хвостик та попку та ріжемо їх на кружальця. Не тоненькі такі, середнього розміру, ось десь такі. Для цього рецепту нам взагалі знадобиться цибуля, яйця, цукор, сіль, майонез або сметана, а також борошно і спеції. А ще знадобиться нам соєвий соус. Всі баклажани порізані, і зараз ми їх відбиваємо злегка, з обох бочків. Відбиті баклажани прокладаємо в посуд. Бажано, щоб він був пласким. Але я взяла ось такий салатник і викладаю. Ну, в мене влазить лише три на дно, але це, по суті, не має значення. Кладемо і проливаємо оцетом, отак на кожний л'ємо. Та соєвий соус. І отак шарами прокладаємо їх. Прокладаємо оцет, соєвий соус і далі. І останній шар заливаємо оцетом, виливаємо останній соус А тепер все це заливаємо холодною водою. двісті грамів холодної води. І отак. Пролили і трішечки його треба придавити, щоб воно все поринуло у воду. І залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Нехай маринуються. А тим часом, поки маринуються наші синенькі, ми ріжемо з вами цибулю. Ріжемо її на квадратики. На мілкенькі-мілкенькі квадратики. Тепер беремо неповну ложечку чайну цукру і присипаємо нашу цибулю, перчик мелений. Злегка притрушуємо теж. В такому вигляді залишаємо на п'ять-десять хвилиночок маринуватися. Баклажанчики наші промаринувалися, і тепер нам треба їх просушити. Ми викладаємо їх на серветочку чи то на паперовий рушничок. Викладаємо і з обох бочків просушуємо. А ми готуємо паніровку. Беремо борошно, звичайне пшеничне, і додаємо сюди кукурудзяне. Перемішуємо, щоб однорідно у нас поєднались ці два борошна, і відставляємо. А зараз ми будемо збивати яйця із майонезом. Додаємо дрібочку соли і відправляємо майонез. І все це гарно-гарно перемішуємо, взбиваємо, немов би взбиваємо. А також в яйце додаємо вашої улюбленої сухенької приправи, травички. Я додаю базилік. Так. Все, кляр наш готовий. Підсушуємо ще разочок баклажанчики, щоб вони були сухими.
Все. Беремо їх і починаємо. У нашу суху суміш у борошно можна для смаку додати також копченої паприки. Небагато. Все, ця суміш у нас готова. Ми беремо, обмокаємо в суху суміш наші синенькі з обох бочків. Отак. І коли він у нас готовий, вже обмокнутий в суху суміш, висипаємо цибулю до яйця, розмішуємо гарно. І тепер в цей кляр обмакаємо наш синенький. І в отакому вигляді на сковорідочку. А сковорідка розігріта з олійкою чекає нас. І кладемо. О, сковорідка гарно розігріта. І до рум'яності смажимо. І так ми пережарили всі наші баклажанчики на середньому вогні три-чотири хвилиночки з обох бочків. Виклали їх на серветочку, і хай вони трошки, хай серветочка трішечки впитає жирок, і потім будемо викладати з вами на блюдо. І ось наші отбивні готові. Погляньте, які вони красиві вийшли та чудові. І зараз ми їх скуштуємо. Чи таке ж вони смачніші за м'ясо? Так, розрізаємо його. М'якесенький, гарно пропікся. Ось погляньте, який він в розрізі, м'якусінький, гарненький баклажанчик. Я вам повинна сказати, смакота. Баклажан смачнющий. Я вам рекомендую цей рецепт. М-м. Хочеться смакувати і смакувати. Але не хочу забирати ваш час. На все вам добре, мої милі. Добра, миру та злагоди в ваших домівках. Пишіть мені коментарі, чи сподобалися вам ці баклажанчики, чи готували ви, чи маєте, може, свій якийсь рецептик цікавий. Баклажани, як ви знаєте, в моїй хаті дуже улюблений овоч, тому чекаю на вас.